Це обмежувачі руху, жартома які зазвичай називають лежачими поліцейськими. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, їхній стан незадовільний, тому цьогоріч із міського бюджету виділили чотириста тисяч гривень на їх заміну.
На трьох ділянках, де вже встановлені лежачі поліцейські, які знаходяться вже в зруйнованому стані. Це на проспекті Степана Бандери в районі клінічної лікарні, раз, біля шостої школи на пішохідному переході два, і по вулиці Крушельницькій на пішохідному переході, де там також він зруйнований вже, три.
Окрім заміни трьох, в управлінні житлово-комунального господарства також планують один обмежувач руху встановити.
Там було, були багаточисельні звернення мешканців про те, що, скажімо, небезпечно переходити вулицю Симоненка, особливо в районі, скажімо, церкви.
Однак поки що, повідомляють в управлінні, це тільки наміри.
Вартість їх коливається від ста до трьохсот тисяч. Так, щоб використати раціонально кошти бюджетні, і постараємося встановити їх в цьому році. Тобто все буде залежати від тих коштів. Ми не знаємо на сьогодні, і ціни ростуть вже з першого березня на основні будівельні матеріали, і ще там щось прийдеться, можливо, і робити перерахунки кошторисів, тобто воно може бути здорожчання, а тому що зможемо, то зробимо.
Замінювати лежачі поліцейські потрібно тільки за теплої погоди, кажуть в управлінні, тому сьогодні очікують більш високих температур.